Дівчата, всім привіт! Дивимось другу частинку по марказиту. Сьогодні дуже класні будуть модельки, також є багато вільних прикрас, наприкінці їх покажу і про це додатково скажу. А більшість моделей ми сьогодні будемо дивитися, це, як завжди, замовлення, їх можна повторити. Зараз робимо замовлення на квітень. Збирати будемо до 20 десь лютого, тому хто хотів, будь ласка, доєднуйтесь. Хто хотів прорахувати щось, також кидайте, буду відправляти виробнику. Перша, дівчата, ось така краса, дивимось комплект з рожевим перламутром, ось артикули, скріншот кому потрібно. Вага каблучки 6,30, комплекту сережки і підвіска 14,60. З них сережки десь 10 грам. Цей комплект нам не з першого разу вдалося замовити, точніше, не з першого разу він прийшов, але все ж таки він у нас. Іноді трапляються певні ситуації на виробництві, дуже багато замовлень, можу щось наплутати, але це дуже рідко, дівчат. Ось ближче каблучка, дивіться. Взагалі в оригіналі в каталозі сережки йдуть з підвісною частинкою. Ось ці привушці – це спецзамовлення. Якщо хочете такі самі, ви це вказуєте, бо якщо ні, то зроблять підвісною частинкою. На англійській застібці прийшли, можна сюди омегу також поставити або гвіздок. Так, ось вони ближче. І підвісочка десь 4,5 грами, вушко. Дівчата, що хочу ще сказати, вставочка в житті вона більш рожева, здається мені, ніж на відео. Дуже красива. Вартість повного комплекту 3470 гривень, 95 доларів. Можна під замовлення і окремо брати. Забула вам ще назвати габарити. Каблучка 1,5 на 2 см, ну, сережка така сама, і підвіска 2 на 3,1. Ще, дівчата, хотіла нагадати, що я маю в інстаграмі сторінку, де викладаю фото тільки прикрас з марказитами, такий своєрідний каталог живих фото, тому можете туди заходити, дивитись, а кому немає часу дивитись відео, там також є багато прикрас. В принципі, все, що нам надходить, я поступово роблю фото і туди викладаю, можете там приблизити, подивитись і так далі. Так, далі ось такий симпатичний комплект з блакитним топазом прийшов по замовленню. А минулого разу або позаминулого дивились цей сет з цитрином. В принципі, будь-які камінчики сюди можна поставити, вартість трошечки буде відрізнятись. Вага каблучки 3,5 грами, артикул 1564. Такі ось квадратики. Ширина десь 9 мм. Вага сережок приблизно 6 грам, артикул комплекту 1394. Англійська застібка. Раніше дуже любили цей сет з гранатами замовляти, неймовірно виглядає, можна повторити. Довжина сережки 2 см.
Підвіска приблизно 2,5 грами, вушко, довжина 3 см. Вартість повного комплекту 2740 гривень 75 доларів. Також хочу нагадати, дівчата, всі подробиці щодо замовлення, як зробити, каталоги, я закріпляю в першому коментарі. Прочитайте, будь ласка, там відповідь на більшість ваших запитань. Далі, дівчата, прийшов ось цей наш улюблений комплектик. Дивіться, в мене є питання. Один повний сет, я точно знаю, що замовлений. Також у мене є ще окремо декілька каблучок. Я напишу на екрані, які розміри. Якщо ви їх замовляли, будь ласка, мені маякніть, тому що не знайду в своїх записах. Якщо вони вільні, я в наступному відео ще їх покажу. Вага каблучки приблизно 9 грам, довжина десь 3,3 см. Вартість каблучок 1350 гривень, 37 доларів. А тепер сережки, вага в них приблизно 11 грам, англійська застібка, занижений штифт. Артикул комплекту сережки підвіска 615. Також зверніть увагу, що це спецзамовлення, сережки в каталозі йдуть з підвісною частиною, також це потрібно вказувати, якщо хочете саме такий варіант. Також сюди можна омегу зробити або гвіздок. Розмір у сережки 2 на 2,8 см. Підвіска приблизно 6 грам, вушко. Розмір 2,5 на 4,5 см. Так, і дивіться, вартість сережки плюс підвіска 2995 гривень 82 долари. Також, повторюсь, під замовлення можна окремо брати. Дівчата, ось ця неймовірна краса, комплектик з перлами. В минулому відео я показувала такі сережки, до речі, вони є ще вільні, на гвіздку. А цей варіантик на англійській застібці. Ось артикули. Каблучка 8,90, сережки 11,20. Також ще можна підвіску додати. Ось така англійська застібка. Дивіться, в каблучці перлинка десь 1,2 см, в сережках сантиметр. Не дрібні. Висока каблучка десь 1,4 см, ось так над пальчиком. Довжина сережки 3,5 см. Вартість назву окремо: каблучка 1280 гривень 35 доларів, сережки 1935 гривень 53 долари. Так, а наступні замовлення. Дуже красивий комплект. Не знаю, на що він точно схожий, мені особисто на якесь листячко, але дехто називає квітками. Артикул сережки 689, було дві пари замовлено, а вага десь 8 грам. Вага каблучки 6,70. Така мережевна модель, дуже красива. На англійській застібці були замовлені сережки.
Певно, має ще бути така підвіска, можливо, і браслетик. Дивіться, якщо уявити тут трикутник, то десь 2,5 см сторона виходить у каблучки. Розмір сережки 2 на 2,5. Вартість комплекту 2560 гривень 70 доларів. Наступний комплектик з марказитами 16,49 каблучка, вага 5,20 і сережки 7,5 грам, 702 артикул. А ще можна підвісочку додати. Нагадує мені якісь цитрусові або мушлі. Тут два варіантики. Застібка. Розмір у каблучки і сережок десь 1,5 на 2 см. Вартість комплекту 1790 гривень 49 доларів. Так, далі ось така модель каблучки з міксом камінчиків, 13-17 артикул, 2,5 грами. Тут камінці йдуть по всьому діаметру, не тільки тут. Що в нас тут є? Гранат, аметист, блакитний топаз, цитрин, хризоліт також бачу. Ніжна така моделька, можна з будь-яким іншим поєднанням камінців, можна з одним видом. Ширина десь 3 мм і вартість 1280 гривень 35 доларів. Далі, дівчата, розшукую власницю ось цієї краси, 619 артикул, 19,5 розмір, вага 7,8 грами. Якщо замовляли, будь ласка, мені напишіть, не знайду вас. Лаконічна така, мають бути сережки, підвіс. В діаметрі 2 см. Вартість 1170 гривень 32 долари. Далі ось такий симпатичний сет зі смарагдами. Сережки пройшли ще минулої поставки, але ми чекали каблучку, вирішила вам разом їх показати. Дуже-дуже симпатично. Ось артикули. Сережки 4,40, каблучка 3,10. На гвіздках були замовлені сережки, але можна і на англійській застібці, на невеличкій. Я, дівчата, вартість на сережки зараз не буду зазначати. Кому потрібно, я пошукаю в минулих відео, або ви самі можете подивитись. Каблучка вийшла 800 гривень, 22 долари. Діаметр 1,3 см. Також з іншими камінцями можна замовляти. Дивимось замовлення на каблучку 594, 7 грам вага, вставочка сердолік. Комплект також існує. В принципі, до більшості моделей можна зібрати комплекти. Розмір каблучки 1,7 на 2,7 см і вартість 950 гривень 26 доларів. Наступний комплектик, така сама історія, як зі смарагдами. Каблучку дивились минулої поставки, сережки тільки зараз доїхали. Артикул сережок 1408, вага 6,90 і каблучка, ось артикул і вага. В каталозі також ще є варіант з підвісною частинкою для цих дерев і існує підвісочка. Діаметр 1,7 см.
Вартість сережок 1130 гривень, 31 долар. Каблучку можете огляд подивитись у минулих відео. Або напишіть мені, я скину вам. Далі ось такі сережки по замовленню прийшли, 835 артикул, вага 9,20. Вони так мерехтять, я вам цього навіть не передам в житті, взагалі насолода для очей. Англійські застібці були замовлені. Підвісочка є в комплекті. Довжина десь 4,7 см, вартість 1500 гривень, 41 долар. А далі, дівчата, ще одна модель у розшуку, так би мовити, каблучка з міксом 1348 в 19,5 розмірі, вага 8,90. Тут в нас різні камінчики, пресована бірюза, рожевий перламутр, лазурит, білий перламутр, зелений агат, сердолік, онікс. Наче нічого не пропустила. Може бути інше поєднання. Також можна зробити мікс з напівдорогоцінних камінчиків, тоді вартість трошки зміниться. Або щось може своє вигадати, також нам все зроблять. Ширина десь 2,5 см і вартість зазначаю. Наступне замовлення – сережки-доріжки з аметистом, артикул ось такий, 2,5 грами вага, англійська застібка. Інші камінчики також можуть бути, і ще існує варіантик з чотирма камінчиками, тут 5. Довжина 1,2 см, вартість 1025 гривень, 28 доларів. А далі дивимося ось таку симпатичну брошку підвіс сонечко з сердоліком і оніксом, 601 артикул, вага 6 грам. Ось ближче дивіться, може бути інша вставочка, але це поєднання найбільш вдале, на мій погляд. В очах гранати, невеличке вушко і голочка. Розмір 2 на 2,2 см, вартість 880 гривень, 24 долари. Далі, дівчата, ось така яскрава підвісочка 233 з кубічним цирконієм під перидот, 4,90 грами вага. А також може бути, в принципі, будь-який інший колір. Цирконію у них досить багато різного. Бюджетна альтернатива дорогим камінчикам, дуже пристойно виглядає. А довжина 2,6 см, вартість 840 гривень, 23 долари. Так, далі приїхав по замовленню хрестик 1336 зі смарагдом, вага 2,10. До речі, в наступній поставочці, яка буде в березні, будуть вільні такі хрестики з гранатом, декілька штук, можу забронювати, кому хочеться. З гранатами він трошки дешевший, кому треба, прорахую.
Довжина хрестика 3,5 см, вартість зі смарагдами 1460 гривень, 40 доларів. Далі ось такий класний браслетик з міксом камінчиків, 184, 12,7 грами вага. Дивіться, що в нас тут є. Хризоліт цитрин, блакитний топаз, аметист. Цих браслетів існує декілька варіацій. Можна зробити повністю в камінчиках без вставок марказитів, можна зробити з одним типом камінців. Також можливі варіанти, там де декілька ось таких вставок з камінцями, а потім без каміння. Досить багато варіантів, повторюсь, можемо все замовити, кому цікаво. Застібка коробочка. Ось так на руці виглядає. Вартість з таким поєднанням камінців 3100 гривень, 85 доларів. Діаметр камінчиків 4 мм. А далі, дівчатка, ось таке розкішне замовлення. Кольє квітка з доріжками перлів. Тут їх, здається, 7 штучок. Так. Дивіться, там є невеличкий окремий каталог саме по перлам, можете подивитись. Ось таке кольє під першим артикулом. 29,6 грами вага. Також замовили подібні сережки на майбутню поставку, покажу вам потім. Ось такий ланцюжок тут в основі. Тут досить довга ось ця сама підвісочка, я напишу точний розмір на екрані. І ціну також зазначаю. Далі ось така вільна каблучка 1428 в 19 розмірі, вага 2,80. Вартість 550 гривень, 15 доларів. Камінчик 7 на 4 мм. Далі, дівчата, є дві вільні неймовірні каблучки 1143 в 17 розмірі і, зараз скажу, в 19. Подивіться, скільки тут гранатів, яка краса. Вага каблучки приблизно 9 грам. Діаметр 2,5 см. Розкішно. Ціну зазначаю на екрані. Далі, дівчата, прийшли каблучки чалма, там є декілька по замовленню і кілька вільних. Які вільні розміри пропишу зараз на екрані. Артикул каблучки 1076, а вага приблизно 7,5-8 грам у кожної. Оригінальна така моделька. Ширина 1,7 см.
Вартість 1390 гривень, 35 доларів. Далі, дівчата, є дві вільні ігуани, каблучка під артикулом 664. Вага каблучки приблизно 14 грам, є розміри 18 і 19. Вони проходять на ці розміри, але можна трошечки не менше, тобто десь на 17,8, на 18,8, ось так. В очах гранати. Дуже реалістична така модель, дивіться. Можна ось так носити. Довжина каблучки 4,2 см, вартість 2010 гривень, 55 доларів. Далі, дівчат, довгоочікувані підвіски бублики з перламутром і гранатом. Я вам замовила 10 штук, але залишилось вже 7 вільних, хоча я їх навіть не показала ще. Вага близько 7 грам в однієї. Також наступної поставочки їдуть такі в поєднанні зелений агат гранат, також можна бронювати. Існують інші поєднання, в основі може бути ще сердолік, онікс, пресована бірюза. Але ось це поєднання дівчатам дуже сподобалось, мені також. Діаметр у бублика 2,5 см, довжина підвіски 3,7 см. А вартість 1210 гривень, 33 долари. Далі, дівчата, є вільні підвіски дракони, ваші улюблені, одна з перидотом і з гранатом, досить багато, можливо, навіть штучок 5-6, точно не пам'ятаю. Вага підвісок 6,5-7 грам. Ось такі вушка. Довжина, зараз вам кажу, десь 4 см. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. І далі, дівчата, врешті-решт. Так, дівчата, ну і звісно, як ми без комплекту виноград, є вільний сет з каблучкою 18 розміру. Сережки є, причому сережок цілих 4 пари. Ловіть момент, таке дуже рідко буває. А також є 3 маленьких підвісочки і одна велика. Зараз все показую. Цього разу прям все можна. Цього разу, можна сказати, є все, окрім брошки. Ось ця вся краса в наявності. Підвіска велика одна лише, і каблучка також одна, 18 розмір, повторю. Це все гранатики. В підвісці досить великі, і в каблучці також. Давайте окремо подивимось. Каблучка 665 артикул, вага 10 грам. Також минулої поставки дивились таку модель з аметистом, а має ще приїхати з штучним опалом. Варіантів вставок безліч просто.
Розмір каблучки 2 на 3 см, вартість 1825 гривень 50 доларів. Сережка 697 артикул, вага 7,5-8 грам, на англійській застібці всі в наявності. Довжина 3,2 см, вартість 1825 гривень 50 доларів. Маленькі підвісочки, довжина 4,3 см, вушко. Вага підвіски близько 4 грам, вартість 950 гривень 26 доларів. Так, дівчата, і велика підвіска, 616 артикул, вага 12,3 грами. А ще існує варіант брошка-підвіска, тоді вушко приховане і плюс голочка. Довжина 5 см. Вартість 2810 гривень 77 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp або Telegram. Також не забувайте ставити ваші лайки, підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, бережіть себе.